Скандал довкола одеського зоопарку не вщухає вже кілька тижнів. У соціальних мережах періодично з'являється відео зі змученими тваринами та жахливими умовами їх утримання. Вітаю, мене звати Олександра Гуцуляк і ви дивитеся проєкт «Новини LIVE». То що насправді відбувається у звіринці і чи дійсно все так погано, як намагаються піднести суспільству? Відповіді на ці питання з'ясуємо з директором Одеського зоопарку Біляковим Ігорем Володимировичем.
Близько місяця, як е, здійснюється така масована інтернет-атака хейту на е, Одеський зоопарк. Причому е, усі фото і відео е, це ну, більшим чином це просто фейки. Наприклад, знімають там страуса, який спить, і е, викладають таке відео, накладають таку трагічну музику і кажуть, що це мертвий, е, мертвий страус. Чи е, знімають, як е, стоїть антилопа під дощем, і знімають е, з так, е, так у поле, поле е, зору, щоб не, не попадала на відео вхід до, до, до будиночку антилопи. Е, ну, дуже часто копитні тварини не бояться дощу, їм, їм байдуже. Вона просто собі стоїть, але накладають трагічну музику і кажуть, що ем, немає доступу під час дощу, закрит доступ до сховища, і ми тут знущаємося над тваринами. Або <clears throat> знімають, є у нас <clears throat> предмет нашої гордості, навіть левиця, якій двадцять один рік, це як на перерахунок людського віку, це десь сто двадцять — сто тридцять років. І звісно, що вона дуже вже виглядає, дуже вона стара, але вона активна, вона їсть. І ми пишаємося тим, що лев дожив до двадцяти одного року, це говорить про те, про те, що ми дбаємо про нього дуже добре і все життя про нього дбали. Вона все життя прожила в нашому зоопарку. І різні, різні, різні такі речі, навіть такі зовсім смішні, коли знімають у самому куточку, на поличці сидять, е, у куточку вольєру, на поличці сидять е, єноти, і, і роблять фото таке, а, і, і кажуть, що це ось на цій поличці вони живуть. Хоча це, це куточок вольєру достатньо великого для утримання цих єнотів. І е, ось такі е, брехливі, неправдиві е, матеріали е, дуже активно розповсюджуються інтернетом за останній місяць. Е, так з цим співпало, скажімо так, що е, ця інтернет-атака, яка дуже потужна, яка, я думаю, коштує в фінансовому вираженні немало, тому що е, вона там, видно, що розганяється вона штучно, є такі технології.
І так співпало, що е, початок цієї, цього хейту е, на, е, настав за кілька, через кілька днів після того, як е, управління споживчого ринку е, в нашому зоопарку почало виселяти з зоопарку наших орендарів, карусельщиків, і вони пообіцяли, що вам так просто це не минеться. Я нічого не хочу <laughs> казати і тицяти пальцем, але так співпало, що все це почалося. І з, вже по факту е, фейсбучних публікацій е, прокуратура відкрила е, справу, зараз вона проводить. По, е, поліція е, проводила перевірки, але вона їх закрила, не виявила ніяких, е, ніяких е, фактів там не, не підтвердилося. І е, от я що хочу сказати. Розумієте, це, ну, звісно, дуже образливо, тому що ви прийдіть по зоопарку, ви подивіться. У нас, е, звісно, є багато ще проблем в зоопарку. Ми в стадії реконструкції. Війна загальмувала реконструкцію, є, але є дуже багато нових вольєрів реконструйованих. Звірі наші е, почувають себе дуже добре. Е, колектив зоопарку, е, ну, незважаючи на всі тяготи воєнного часу, робить все можливе. Ми дуже любимо своїх тварин. Зоопарк під час війни в дуже важких умовах, в умовах відключень світла, е, зберігає наш, наших тварин. Ми допомагаємо тваринам, які постраждали від війни з інших регіонів. Ми, у нас є центр реабілітації, де ми надаємо допомогу диким тваринам, яких нам люди привозять. Ми все це робимо, і ми це робимо для наших, е, наших тварин, яких ми утримуємо. Ми, ми дуже важко працюємо і для людей, для всіх одеситів, для того, щоб їм надати якийсь позитив. І незважаючи на все це, знаходяться ось такі люди, я не знаю, як їх назвати, які е, відстоюють чиїсь бізнес-інтереси та свої якісь інтереси, і дуже багато виносять хейту, виносять брехні, виносять наклепів. На жаль, наше законодавство в нашій країні дуже відстає від реального життя і не караються. От наклепники не караються так, як це потрібно. Тому що сьогодні технології дозволяють зробити е, такий суспільний резонанс взагалі на, ні на чому. Для цього не потрібно ніякої реальної події. Да? Достатньо зняти страуса, який спить, написати, що цей страус мертвий, штучно розігнати це, і ось вам е, суспільний резонанс, а вже на, на цьому резонансі можна відкривати кримінальну справу. Це, е, ну, мені здається, треба вносити якісь е, в законодавство вже правки для того, щоб протидіяти брехунам та наклепникам. Тому що справа не тільки ж в зоопарку самому, да? Справа в тому, що взагалі я бачу, що наші, наш народ, наші люди, наше суспільство, наша держава дуже страждають від того, що е, стало дуже багато диванних експертів, е, стало дуже багато наклепників та брехунів в публічному полі, які чують свою безкарність, повну безкарність. І е, не треба плутати свободу слова, не треба плутати, це різні речі з наклепами. Це дуже різні речі, вони взагалі не мають нічого спільного. У нас є е, тварина, е, у нас було одинадцятого, одинадцятого е, жовтня, сталася дуже дивна така подія, перелом ноги у оленихи. І е, е, при дуже таких е, підозрілих обставинах, е, ось е, кіпери годували тварин, все було нормально, через годину вже нога переломана. І, ну, зараз так, також не буду говорити, там е, ми звернулися до правоохоронців, е, тому що ми, ми підозрюємо е, при, ну, причетність до цього, е, до цієї події, е, до можливої диверсії. Ми підозрюємо диверсію. Ми проводили свої розслідування і подали заяву у поліцію. Тому що можлива диверсія завжди, коли починаються такі речі, як ось ці брудні війни, да, от брудні ігри, яка, ну, одна з них сьогодні розгорнулася проти Одеського зоопарку, завжди можуть страждати тварини. Так було в різних зоопарках, бувало, і так було в Одеському зоопарку у вісімдесят сьомому, здається, році, коли тоді почали війну проти тодішнього директора, отруїли двох бегемотів. І е, я дуже боюся, що можуть постраждати і наші тварини. І от та, така дуже є велика підозра, що це була навмисна диверсія. І я підозрюю причетність одного з, ну, з організаторів цієї хейт-атаки Володимира Сомичука. Я підозрюю, що він причетний якось до, до цієї диверсії. Тому ми подали заяву і наразі поліція проводить перевірку цього факту. Завдяки професійним діям наших ветеринарних лікарів нам вдалося не тільки зберегти життя цієї тварини, але й зберегли її ногу. Там дуже важкий відкритий перелом, але ми е, змогли зберегти ногу, і зараз ця тварина проходить складне лікування, але вона йде на поправку. Є в нас декілька вольєрів, е, які відстають від сучасних норм, тому що зоопарк е, будувався, зоопарк у цьому році йому сто три роки виповнилося.
Реконструкція, да, реконструкція йде, але вона, на жаль, йде не так швидко, як би ми хотіли. І є нові вольєри, які ми збудували до, за останні роки, да, ось тигрятник, ведмежатник, лев'ятник. Вони е, відповідають сучасним нормам українським і навіть європейським. Але є е, такі вольєри, які вже відстали юридично, і, ну, вони і фізично зношені, і морально. Тварини там почувають себе нормально, е, але юридично це вони стоять. Є декілька таких вольєрів, і для, для того, щоб все це зробити, треба фінансування, розумієте? Тому що ми е, дуже багато ось цих вольєрів ми зробили за рахунок е, самого зоопарку, за, ну, за наші доходи від входної е, каси. Е, ось цей новий вхід, е, озеро, це зроблено за рахунок міського бюджету. Е, ось ці два вольєра – це меценатські проекти. Е, є ще, ще багато треба. Нам треба новий слоновник, нам треба е, для хижаків, там, бо у нас ще інші леви. Є в старому вольєрі леопард, там, гієни. Тобто е, є декілька е, вольєрів, які е, треба реконструювати. Але для цього треба, треба фінансування з міського бюджету. Або е, ну, зоопарк самотужки теоретично може все це зробити. Ми багато зробили самотужки, але на це йде багато часу. Ми не так заробляємо багато, щоб ми могли на сьогодні все самі вирішити. Ще не завершено, але буде завершено і буде тепло, все буде добре. Дякувати нашій міській раді, нам виділили кошти. І да, у нас же, у нас було, було два прильоти в цьому році в нашому зоопарку. Один в дальньому кінці у нас було зруйновано сіносховище. Ну, слава, слава Богу, не, не, не в спеційній зоні, не там, де тварини, а в господарській частині зруйновано сіносховище. Ну, воно, на щастя, було тоді порожнє, це було у липні. Нам виділили кошти, ми відновили, зробили реконструкцію, відремонтували сіносховище, і зараз воно вже заповнене. І був прильот на привозі прямо напроти нас, повибивали шибки, та у нас просіла стеля у е, приміщення кватераріуму, і е, ми вже, ну, вікна ми там відремонтували, а стелю ще, ще не треба ремонтувати, бо вона аварійна. Е, тобто, ну, війна не накладає, звісно, свої негаразди там, і страждають від війни і люди, і тварини. Зробили е, запаси у нас і дрова, у нас дванадцять е, котлів е, всього в зоопарку різних, які ми гріємо наших тварин е, на твердому паливі. Ми м, останні роки вже не закуповуємо вугілля, бо це ну, зараз в нашій країні дуже складно. Е, ми закуповуємо дрова, і дуже добре це. В цьому є свій, ну, свій сенс, тому що е, ми усю війну нам вдалося робити так, коли відключення від світла, коли е, всі блекаути, щоб тварини цього не, не, не відчули. Наші тварини за всю війну не відчули, що війна, вони і ні, ніколи не голодували і не мерзли. То це ці речі накладають велике навантаження на людей, на колектив. Нам треба там всю ніч, там більше, там, коли нема світла, більше палити е, ці котли. А, але тварини завжди були і будуть в теплі, і будуть годовані. Запаси кормів є, стратегічні такі, там запаси сіна, соломи, це на зиму дуже важливо. Тобто ми до зими, ми до зими готові, і люди, у нас, слава Богу, колектив залишився, почалася війна, майже ніхто не поїхав з Одеси. Для того, щоб працювати в зоопарку, розумієте, треба дуже любити тварин і треба, я вам скажу, окрім цього, треба любити, поважати людей, тому що зоопарк, він створений і для тварин, і для людей. І, і будь-який працівник зоопарку багато спілкується з людьми. У нас дуже багато людей кожен день, ми дуже соціально значуща установа. І тому е, я, коли проводжу співбесіду з новими кандидатами на якісь посади, якщо людина каже, я дуже люблю тварин, але я не люблю людей, таких людей не можна брати, тому що така людина не зможе працювати в зоопарку. Ми дуже багато спілкуємося з людьми, і це, ну, одна із наших задач. Надають допомогу е, таку гуманітарну дуже, дуже часто, е, але е, люди можуть, пропонують, там, наприклад, привозять корми, там буває, да, таке. Ну, з, з кормами у нас е, все гаразд. До речі, хочу, я завжди, коли бачу при собою камеру, я кажу, дорогі відвідувачі, коли ви приходите в зоопарк, будь ласка, не годуйте тварин, не годуйте, це дуже шкідливо, коли е, люди приходять, приносять там з собою якісь корми і починають кор... Я розумію, що хочеться так е, покормити, але приходити до зоопарку і кормити тварин – це дуже стара традиція, така динозаврова, дуже шкідлива традиція, тому що ми годуємо тварин правильно, згідно з раціонами. У кожного тварини свій раціон. І треба годувати її правильно. А все, що ви даєте зверху, це вже шкідливо, тому що, по-перше, це може нанести там фізіологічний, е, фізіологічну шкоду тварині, а по-друге, це наносить психологічну шкоду, тому що ви, ви там щось даєте, і ви робите з тварини е, попрошайку таку, е, і е, може настати так, так, так зване зміщення поведінки. Зміщена поведінка, коли тварина замість того, щоб займатися своїми справами, там, свої, один одним, вони починають просити. Це, цей ефект дуже знайомий людям, які дають, дають собаці зі стола щось дають. І собака перестає взагалі жити своїм життям, вона займається тільки тим, у неї стоїть миска з її правильним кормом, а вона воду буде просити. І е, це дуже погано. І я прошу завжди, не годуйте наших тварин. Якщо ви їх любите, то виразьте свою любов у тому, що ви утримаєтесь від свого нав'язливого бажання їх покормити. двадцять другого ми проводимо е, День е, захисту дітей. Да? У нас зараз нова дата в нашій країні. У нас будуть е, цікаві, дуже цікаві е, новорічні свята у грудні та на початку січня. І е, ми, ми будемо зараз готуємо і перед Новим роком ми випустимо новорічний кліп традиційний. Ми кожного року випускаємо новорічний кліп. І це буде таким сюрпризом, тому що він буде не, е, ну, дуже незвичайний, можна сказати, сюрпризний. Це завершальний, дванадцятий, е, вже весь гороскоп ми перейшли, а це вже рік коня, це буде завершальний дванадцятий новорічний кліп. Ми взагалі їх робимо дуже так креативно, але цей буде, ну, такий зверхкреативний.
Що ж, ситуація в Одеському зоопарку стабільна, а не так, як її намагаються подати в соціальних мережах. Проблеми, звичайно ж, є, але для їх вирішення потрібні досить значні кошти. Ви дивилися проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найактуальніших подій півдня України.